Доброго вечора, мої дорогенькі. Ми з України. <laughs> Дивимося з вами Херсон і Херсонську область. По Херсонській області на тому тижні був у нас такий м- тиждень тиші. Давайте подивимося. Давайте подивимося на різних картах. Отже, Херсон. Я чекаю повернення Херсону. От не знаю, як ви. Я прям, прям ось-ось-ось. Єдине, що люди, які мене дивляться з Херсону і взагалі з будь-якої точки України, в кожному майже відео я сказала, що енергії зараз дуже-дуже змінюються. Прям дуже змінюються. І от те, що було там до якогось періоду, зараз воно програватиметься зовсім по-іншому. На жаль, от так воно зараз є. Перше, це е, військові дії, і друге, це затемнення, коридор затемнення. Отже, давайте дивимося Херсон. В Херсоні дуже важка ситуація, прям дуже. Оте, що вони відходили, зараз заходять туди щось нове. Щось нове туди вони заводять. Людей вони вивозять, а туди щось завозять. А знаєте, чого вивозять? Ніде ж було б жити. От так вам скажу. Тому що, тому що свинособаки. Робоча сила нужна. Ну, можливо, там аля спасти людей, ну то таке. То показати, що вони... Це якась не така, що цих спасти, а тих просто, якщо вони там не залишаться в живих, ну, вони ж не захотіли. Типу, це їхні проблеми. Так, далі. Е, людям, які виїхали, дуже співчуваю, оскільки, думаю, що на територію України буде важкуватенько вам повернутися. Ну, якийсь період. Так, по Херсону. Якісь і ситуації приниження, якісь і ловлять вони всякі оці наших партизанів. І почалися видьоргувати хлопців на війну. Ну, чесно, треш. Такий, знаєте, кажуть мої діти, крінж. От мені знову карта йде. Повернення додому.
Повернення. От, от, от воно повинно бути. І святкування. Так що, Херсон, як би енергії не змінювались, а я чекаю тебе додому. Так, дивимося Херсонську область. Херсонська область, там ситуація важкіша, ніж в Херсоні. Одразу вам скажу. Там бойові дії. Дивилась вчора, дуже багато мені писало з Херсонської області, як з окупованих, так і неокупованих територій. Там була ситуація жахів. Да, там дуже багато ситуацій таких. Там просто бойові дії. В, в оцій, особливо на іншому березі, там просто жахливо, на правому березі, да? Там, там жахіття просто. А деякі люди сидять і чекають. А, дуже такі військові, військові дії, воєнні, я б навіть назвала. Такі прям. Ой, дуже важко там воно. Просто дуже важко. І будуть і руйнування у вас, десь будуть і утиски, десь будуть території і звільняться по Херсонській області, десь будуть звільнені території, десь. Якісь перемоги будуть. І не одна, а раз, два, три, чотири. Тому чекайте. Якісь будуть. Але якийсь період буде ще, ну от, навіть цей буде, який оцей тиждень трошечки, ось бачите, башта. Вся Херсонська область, вона буде палать, палахкотіть і просто підриватися. Тому ось якось так. Всім дякую за увагу і хорошого вам тижня. Дякую.